Як правильно і легко виставити двірники в правильне положення, якщо ви знімали оці поводки. Вони знімаються, коли потрібно поміняти стійки, що зробити з ними, чи чистити дренажі. Значить, тут перший дідовський спосіб, якщо у вас правильно вони стояли, лишаються сліди, на те саме місце поставили, тут закрутили. І другий метод, тут на стеклі є спеціальні такі відмітки. От верхній двірник, от є такі три точки. Також тут є збоку ще. Те саме з іншої сторони, також на стеклі є три точки. Значить, на них ставити. І третій метод, звичайно, можна ставити якісь помітки собі на самій різьбі і болті, в якому положенні вони стояли, і так само поставити назад. Ну, також треба дивитись, щоб воно тут не чіпало один другого і там не задівало стійку. Виставляєте так посередині. В оригінальних двірниках є отакі значки, коли потрібно міняти сам двірник. Він може починати скрипіти від того, що вже пора його міняти, або другий варіант, що гумка не їде прямо, а отак сунеться. Ну, для цього можна сам поводок поскручувати, виставити його. Ну, про це я розказував у великому відео, можна, в принципі, в описі подивитися.